Усім привіт! Продовжуємо проходити качині історії, друга частина, третій рівень. Поїхали. А мені в коментарях, коротше, написали, а точніше, скоріше за все, нагадали, що тут потрібно збирати <laughs> скарби. А, конкретно якісь, тому що я по сюжету не пам'ятаю, що до чого тут, але я пам'ятаю, що да, щось тут треба було збирати. І прикол в тому, що він написав, ну та людина написала, я не знаю, чи вона підписана чи ні, а може просто була незадоволена моєю грою. Висновку залишила коментар про те, що я загубив на першому чи на другому рівні скарб. І типу, що я його не знайшов, що туди-сюди. Коротше, трохи була не... Ага, незадоволена. Ну, фіг з ним, типу. Опа. А, ладно, фіг з тобою. Одним словом, якщо я навіть щось пропустив, то по ідеї ми ж все рівно зможемо пройти гру. Тому що, ну, я пропустив і, типу, я вже нічого з цим не зроблю. Ніяк. Так, чекай. Тому, якби, особо сенсу возмущатися вже немає. Не поняв. А чого ти? Не поняв. В чому прикол? Я ж маю якось вчепитися, ні? Ага. О. Так що, в принципі, особо нічого вже зробити з цим не можу. Так що якось так. От писав, що не, не зможу розбивати. Розбиваю. Я ж потім отримав в другому рівні а, в цього гвинта здібність розбивати. <laughs> Тоже таке собі пред'ява. Ну, фіг з ним. Я ж знову ж таки, я ж якби, ну, проходжу просто, от, щоб пройти, тому що я її вже проходив. Минулого разу я не пам'ятаю, чи я там обшукував всі місця. Ну, але суть, суть в тому, що якби я її вже проходив, я зараз просто перепроходжу, ну, чисто для себе. Якби мені все рівно, знайшов я щось там, не знайшов, типу, пройшов, пройшов, якби, і на цьому все. У мене воно якось так. Я граю просто в задоволення. Я от не люблю обшукувати кожне місце, кожну бляха збирати, кожне золото. Так, не поняв. А як? Не поняв. Я тут щось не... Може якось зас... Не поняв. Так. Мені треба, щоб ти вертався туди назад. Дружок.
Так. Чекай. Секунда. Ага. <laughs> Блін. Ладно. Давай. Ще разочок. Я тікаю. Ти доганяй. Ага. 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 А що далі? <laughs> Я не пам'ятаю. Це типу мені сюди, а там не обов'язково, чи як? Чи навпаки. Так. Мені би... Ладно, ти сам. Не поняв я щось трошки. Ну, фіг з ним. Так. Та ні, вроді все ж правильно йдемо. Треба підсунути назад. Опа. Небезпечні моменти. Конечно. Ні, я все правильно йду. <laughs> Я не знаю, що я пропустив, але от, мабуть, якраз таки кусок золота я пропустив. Ах ти ж падла, а. О! <laughs> Ладно. Ладно, тут я сам промахався. Давай дубль два. От саме головне на неї стрибнути. А все решта таке собі. Так, ну, ну давай ще раз. Підемо. Опа, красиво. А я дострибну. Щось я сумніваюся. Дуже сумніваюся. А я наче. <laughs> Е, а, все, хорош, клас. А я вже програв. Коротше, ну його. Фіг з ним. Ну, не взяв і не взяв. Так, що ти хочеш? М-м. Ясно. Ясно, понятно. Ага.
Ага. І ну прикольно. А я. Ага. А як? А куди? А. А. Чекай. А я не. <laughs> Я заблудився. Не поняв. В натурі не поняв. А ні, я поняв, все, дійшло. Чекай, що то мені небезпека. Чуть-чуть заблудився. Буває. Так, коротше, туди нам все. Якби вроді, да? Да. Йдемо наверх. Вот, бляха. Тут нема нічого? Є. Як же ж нема? А як? А чого? Бляха, ну ладно. Так, ну тут понятно. Чекай. Чи не понятно? А, все, поняв. Тепер понятно. Поїхали. От про такі скарби е, писали в коментах, що я, походу, загубив одну із таких частин. Ну, але знову ж таки, загубив, то загубив. Я вже вертатися назад ніяк не вернусь. Ну, якби вернусь, але я не хочу лишній раз перегравати. Знову ж таки, граю чисто в своє задоволення. Знайшов, то знайшов, не знайшов, то якби, ну, фіг з ним. Все рівно рахується, як пройшов. Ну, типу, якщо я навіть не знайду. Ну, ах ти ж падло. Ну. Ну і кабздець. Бляха. Ладно. Так, а мені все ж таки туди чи куди? Ще трошки не... Ні, мені не сюди. Мені на ту другу сторону. Мені сюди. Так, мені би бажано підлічитися. Ох, ладно. Блін, зараз ще й бос. Зараз ще й бос, ще й противний бос до того ж всього. Так, ну підлічився чуть-чуть, хорош. Чуть-чуть підлічився, але... Ні, я пам'ятаю самого боса. Правда, не до кінця пам'ятаю, як його ловити. Ну, два є, ладно. Три є. Чотири.
Ух ти ж, як промазав файно він мені. П'ять. Бляха, з першого разу. Давно в мене такого не було. <laughs> Ладно, ладно. А сюди мені, да? Да, на острів. Все. Так. А, щось хотів, бляха, сказати і вже забув. А, оце вибір в магазині, коротше, оце коли вибір. Коли вибір в магазині, що типу купити, <laughs> я чомусь завжди вибираю додаткове життя. Хоча по факту особо воно мені й не треба, тому що, ну, типу, блін, ні для кого не секрет, що я і так зберігаюся. Якби то, ну, в критичні моменти, коли там вже в основному одне життя остається. Хоча часом і коли навіть два. Ну, я не знаю, от так як я на відео проходжу, то збереження мені потрібні. А, це саме. Тому купляти додаткове життя мені якось, в принципі, особо сенсу немає. Але я чомусь завжди купляю. Так. Опа. Що ти мені хочеш? Все, поняв. Поняв, взяв, да? Да. Чи ні? Хорош. А, не поняв. Оце я поняв. Не поняв. А, для... <laughs> Я щось не доганяю. А, все, догнав. Поняв. Поняв, прийняв. Так, вниз. Чи далі? Блін, ладно. Давай попробуємо. Я фігово повзаю. Так, я дарма сюди пішов чи не дарма? Ну. <laughs> Ай, да. Ясно, я поняв. Ні, давай ми безпечним шляхом підемо. Я не хочу ще раз. Чекай, а наверх? А як мені наверх? А я можу перетащити? Ну, конечно. Щось я зразу не додумався. Ну, тут, блін. По суті, сенсу не було, але... Але ладно.
Так. Полетіли. Тепер сюди. Є. Так, отут я. Тут я вроді доганяю. Ні, не доганяю. Йо-моє. Ледь-ледь. Я не знаю як. Якось я, бляха, зміг. <laughs> Це було жорстко, звісно. Поняття не маю, як там, бляха, по-правильному, але, ну, це важко. А ти сказав би хто. Да. Так, що ти ще хочеш? Тоже не особо поняв. Розберемося. Так, коротше. Треба було початково. Ага, тут нема тайника, да? Ладно. Нормально. <laughs> Не поняв я, конечно. Не поняв. І не пойму. Ну і фіг з тобою. А, чекай. Якось воно ж має перевернутися. А як? Не пам'ятаю. Зараз розберемося. А може і не розберемося. Ні. Походу не розберемося. Почекай, а тут а що? Угу. Ну і фіг з ним.
Єдина гра, до речі, в якій я хотів би пройти усе абсолютно зачистити. А, так, чекай, я не пам'ятаю, як проти тебе. Ні, пам'ятаю, все, згадав. Опа. Угу. Єдина гра, в якій я хотів би зачищати, ну, типу, всі ходи, які тільки є, і які я буду це робити, це Castlevania Symphony of the Night. Ну ти ю, твою. Це єдина гра, яку я дійсно хочу пройти, ну, по можливості на сто відсотків. Так, я поняв, як проти тебе відхилятися. Ай-яй-яй-яй-яй. Але він мене бісить. Максимально. Угу. Іди в жопу. Ну, конечно. Конечно. Встигну? Встиг. Так, ще, походу, один раз, да? Чи два? Бляха, промахався. Ну, мене один ще. І скоріше за все... Да. <laughs> Нарешті. Бляха. Ладно. Помучився трошки з ним. А на сьогодні це все. Подякував за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.